Проснулася земля уже від сплячки, дихнула теплим подихом весни, під небом закружляли лелеки, у гнізда повертаються вони. Співає пташка на вербовій гілці і радо зустрічає новий день. Щаслива, що на волі, що не в клітці, її так манить неба голубінь. Земля її не вабить, тут опасність, розставила повсюди капкани, а їй би насолодитися щастям, бо прийде час відлету восени. Так би й людині смертній зрозуміти, не завжди у житті буде весна, цвіт опаде, промчиться тепле літо, і прийде осінь у твоє життя. Так пробудись, кож... так пробудитись кожній би людині, і як природа кожної весни, і важливо зрозуміти, ти в гостині, життя мелькне, мов кадри у вісні, бо кожен день із книжки відриває із нашого життя новий листок, а ми, буває, так і не встигаєм в своїх бігах засвоїти урок. Душа людська, подібна як пташина, рветься на волю до свого Творця. Бог дарував їй сильні віри крила, щоб від землі злітати в небеса. Вона із Богом хоче примиритись, щоб перед ним з'явитись із плодом, і мріє в небокраї вічно жити із люблячим Спасителем Христом, бо Він пішов на хрест за нею вмерти, хто в покаянні стане перед ним, отримає той звільнення від смерті і ввійде у новий Єрусалим. Хвилює світ, мов хвилі б'ють у берег, не знаємо, що завтра принесе, а нас чекає чисте, світле небо, туди ніщо нечисте не ввійде. Проснулася природа й оживає, проснись і ти до нового життя. Ісус тебе у небо закликає і гарантує вічне майбуття. Слава Богу!